Мій дідусь від народження жив на околиці Маріуполя, Слобідці.
У Бога вірив, вірю і віритиму.
Найсильніший удар в самісіньке християнське серце мого дідуся завдала наша Фрося.
Добрих маю дочок напередок, ой добрих.
Люблю тебе, а отже всіх на світі євреїв люблю.
Ти ж мені під самісіньку дихалку, в самісіньке серце.
Не діждете! В моїй хаті жидівського весілля.
Зустрічайте, люди, жениха, жениха.
А скажи на мені, козаче єрусалимський, нащо ж ви Христа розп'яли?
Не бійся, Вася, погрому не буде. Хіба ж то я його розп'яв? Чи, може, предки мої розіп'яли?
Так швидко встаємо, робимо весільну фотографію.
Зараз вилетить пташка.
Сегодня в 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну.
Бабусю! Фрося зараз родить! Бабусю!
Вітаю всіх в кінодомі Войтенка. Я Володимир Войтенко. І я продовжу розповідати, зокрема, і про себе, і про українське кіно, а я в якомусь розумінні кінематографіст, і поки я живий і щось про це метикую, то українське кіно теж живе. Ну, не мною єдиним. Сьогодні буде розмова, яка велася 2 роки тому під час Одеського кінофестивалю із режисером, що є моїм, з моєї батьківщини, моїм земляком. Він із Волинського Полісся. В нього дуже цікаве ім'я Віллен з двома «Л». Важко мені навіть вимовляти це. Але він на Одеській кіностудії в Одесі майже всі свої фільми зняв. І я пам'ятаю його стрічки ще із 70-х років. В нього з відповідними назвами картини «Червоні дипкур'єри», «Вторгнення». Я пам'ятаю, я служив, по суті, в імперській армії в СССР, <laughs> але не тут, а в Монголії аж. І нам теж показували кіно. І я пам'ятаю, там це вторгнення нацистів в Європу, в СССР, на Україну. Це 41-й рік, хоч війна, Друга світова, почалася взагалі 39-го року. І, власне, Віллен Новак зняв у свої 80, йому вже 85 років. Він більше ніж на 20 років за мене старший, але в кожному разі знімає те, що йому близько. «Чому я живий» називається цей фільм, який був на Одеському фестивалі, і який розповідає про Україну, розповідає про Маріуполь, між іншим, довоєнний. Війна мається на увазі Друга світова і воєнний. І він розповідає про Голокост, про вбивство, переслідування євреїв, розповідає про колаборантів, ті, хто співпрацює із нацистами. Не дуже багато є стрічок і творів літературних українських, написаних про колаборацію. Але це завжди, ну, що приємного. В кожного з нас є такі риси характеру, які нам самим, можливо, не подобаються. Але від цього нікуди не втечеш. Коли у нас зараз новий, хоч він ніколи не новий, агресор, Росія, у нас знову з'являється достатньо тих, хто продовжує жити і співпрацювати із загарбниками. Власне, «Чому я живий?» Фільм про це, а взагалі в центрі його любовна історія. Взагалі в кінодомі Войтенка буде багато про любов, про кохання. І так само, як і на екрані, це класична якась така історія. Зараз ви почуєте, що на мої запитання відповів Віллен Новак, як він почувався у кінодомі Войтенка. Ви поставте нам добрики, тому що ми, бачите, вам розповідаємо, я, зокрема, розповідаю про речі, які не на кожному стовпі написані. І це можливість дізнатися про те, чого ти не очікуєш навіть. Отже, слухаємо, дивимося, дивуємося, сподіваюся. Я Володимир Войтенко, але ми, це ми з вами, і ми на Одеському фестивалі, ми в Одесі. Ми в серпні місяці 2021 року, і з нами Віллен Новак. Виявляється, ви з села Глезне Любарського району.
Любарського.
А я все-таки з Новоград-Волинського. Село Піщів таке є.
Тоже Житомирська?
Житомирська.
А, так ми з одної області.
Звичайно. Ми близькі люди.
От. Це таке. І мені завжди було, я одразу всі найгарячіші запитання. Мені завжди було цікаво, я не зустрічав і не перевіряв, що це за ім'я таке. Віллен з двома «Л».
Батько назвав мене Віля. Віля, а потім воно перейшло в Вілен. Потім. Тому що такого десь і імені не було.
Так.
Казали Віля, що це за Віля? Потім Вілен став.
А просто з одним «Л» Вілен я знаю. Його розшифровували, знаєте, оце, коли якісь є зміни, коли з'являються герої, вожді і так далі, ними називають. Так розшифровували як Володимир Ілліч Ленін. А ну ви не з тих.
Я не знаю. Напевно, ні. Ні, тому що 2 Л.
Я зрозумів.
Це багато Ленінів.
<laughs> Мене це мучило і тепер вже перестане, мабуть, мучити. А я з юності пам'ятаю ваші фільми. І ви знаєте, я служив, не знаю, чи ви служили в справжній імперській армії радянській. Я служив, і дійсно це була імперська, тому що я служив в Монголії.
Я теж служив, але тоді ще був Сталінград. От там я служив.
Це раніше було.
Це раніше було. Це був ой-ой-ой. Я звідти, із Сталінграда, поїхав поступати в ВГІК. Оце я на пів року раніше демобілізувався. Я в робі такої солдатської приїхав і на сценарний поступав. Габрилович, Малевич
Ні, ну Габрилович це був знаний.
сиділи. От. Я ще кашкета, вони кажуть, а я кажу, вибачте, що в кашкеті. А ну так його зняти можна. <laughs>
<laughs> Було 3 роки тому, як я середню школу закінчив, там в Піщеві, Новоград-Волинський район. І однокласники вирішили, що треба стрітися, до того ми не зустрічались. І я поїхав тоді туди до Піщева, потім до Новоград-Волинського. І був я пішов пішки, біля батьківської хати був. Це не була не наша хата, але я там востаннє був десь всередині 90-х. І я приїхав, і ніби, ну, майже нічого не змінилося. І та груша стара-стара поламана, яка була, я малий був. Боже, я під нею, там курчата бігали, і я на одне курча наступив.
І, ну, воно загинуло. І та груша стала ніби меншою трохи, але ті, хто там живуть, кажуть, ще досі родить. А біля дороги напроти нашої хати дуб завжди був. У мене в дитинстві він здавався таким дубом, не дивлюся, а він ніби не такий товстий. А ви давно в Глезному бували?
Не бував, навіть не бував. Так прийшлось. Мене кликали туди, розшукали, дзвонили, приїдьте, приїдьте. Не зміг, щось не вийшло. Хотів. Ну, вже, напевно, і не поїду.
Хто його знає, як воно складеться, ніколи ж не знаєш.
А, все може бути.
Ніколи ж не знаєш. А я згадував свою службу в Монголії, і нам там ж кіно показували, без цього ж не може бути. А це ще ж були часи, коли розваг багато не було, як зараз. Коли я служив в цій самій армії, Великому Совєтському Союзу, нам теж показували кіно. Взагалі в ті часи кіно було чимось надзвичайним, ви ж пам'ятаєте, не було всіх цих розваг, ха-ха-ха-ха. І саме там я служив з 80-го до 82-го року. А фільм «Вторгнення», по-моєму, вийшов на екрани саме 80-го. І нам показали цей фільм. Я думаю, що його успіх, а він ж був успішний у глядачів,
Да, так.
не тільки в солдатів. Він мелодраматичний достатньо, як на мене.
Про любов.
Про любов, так. А я думаю, тому. У вас то про любов багато кіна, і «Принцеса на бобах» – це про любов, але про всі, по суті, про любов.
Та всі про любов.
Навіть про комісарів про любов.
Так воно в житті. Любов – це саме головне.
Так. Так що я запам'ятав гарно, навіть певні кадри запам'ятав, як плаче героїня там. От. Це було дуже... Бачите, якщо пам'ятаєш, це було б...
І Вавілова, і Вавілова.
Так, Вавілова, так. Так що, бачите, цікаві які враження. Але час іде, ви не так часто знімали, але достатньо. Коли ви останній фільм перед цим зафільмували? Вже ж років 10 пройшло?
Так.
Значить, вам дуже важливо, очевидно, було... Цей сценарій інакше називався.
Тепер я турок не козак.
Не козак, так.
Так.
А тепер він називається «Чому я живий?». Тепер я турок не козак.
Це вже продюсери. Я не хотів цього.
А чому? Я турок не козак, воно ж краще.
А вони сказали, У мене серце болить, коли ви так кажете, що я їм весь все сказав, це поетичне, це краще, не можна, не можна, це так називав Митько. Це, ні, ні, треба завлечь молодежь. О,
Чому я живий?
чому я ж треба какой-то нестереотипно. Я бился, я написал в Госкино, меня поддержали. Ну, потом, ой, не вспоминайте, потому что мы чуть не подрались с продюсером.
Ну, ми все одно говоримо про цей ваш фільм. І, власне, наскільки я розумію, я в дуже гарній ситуації. Я ще стрічки не бачив, ми перед прем'єрою, ми вже майже запізнюємося, але я хочу, ну майже, але я хочу все-таки запитати, це така історія з 30-х років минулого століття?
О, ну, не з 30-х років, з 40-х.
40-х. Бачите, я не бачив, то мені вибачається.
Ну, то добре, що не бачили, то побачите ще.
Я побачив, дійсно.
<laughs> Я теж на великому екрані ще не бачив.
Ще не бачили, так?
Да, так. Ну, хоча ми там в Києві, коли звук, так, монтаж був, ну, але там не давай сюди, давай вернемося, давай ще і так далі.
Так, робили там і так далі. Я розумію, так. Я розумію.
От. То там великий екран був. А так, перший раз.
Ну, ви все-таки його бачили, ви довго і, я так розумію, мабуть, вперто йшли до цього.
Ой, 20 років. Це ніхто не вірить. Митько 20 років, навіть я прочитав, мені сказали. І хто сказав? Школьник. У нас є такий артист, Олег Школьник, знаєте, напевно.
Знаю. Та він такий гумористичний актор.
Що-то ми там робили на студії, когось там озвучивали, что-то такое. Он говорит: слушай, мне сказали, что в этом самом искусстве кино напечатан один рассказ и один эпизод рассказал. Он есть в этом фильме, я не буду говорить какой.
Добре.
Этот эпизод, значит, и все. Я тут же, я пришел на студию, редакторам сказал: найдите мне искусство кино, где теперь я турок не казак. Они нашли. 12 номер 1989 года.
Ого.
89 года. Написан был в 97-м. В 2000 нулевых лет я был в Москве. Меня пригласили там снимать одну вещь.
у Эрнста. И я пошел к Митько, мы целый день просидели. Притом я курил тогда, пил тогда, выпивал. Не пил, а выпивал.
Я теж випиваю, але вже не курю.
<laughs> Вот. А он не курил и не пил, но разрешал мне. Мы целый день просидели. И к вечеру он мне сказал: все. Я говорю: что все, Евгений Николаевич? Он сказал: все, отдаю тебе. Ты понял, что я хотел сказать. А я ему рассказывал, как я хочу это сделать, все. Я откажу Полоке,
А Полока хотів?
а они друзья, Геннадий Иванович Полока, и они друзья, он приходил, и все, он хотел снимать это.
Угу. Угу.
Он говорит: я откажу Полоке, потому что он мой друг, а отдам тебе и возьму малые деньги, самую низкую плату там за сценарий, чтобы ты снял это. Это было в 2000 год. Вот. Я заболел, я прочитал это, у меня сердце осталось с тем журналом.
Я зрозумів.
И в 2001 я написал режиссерский сценарий. Володя, который, он смеялся, говорит: так здесь 2001 год. Вообще, что за сценарий вы подсовываете нам? Это ужас какой-то. 2001 год я написал режиссерский, потом я изъял этот <laughs> страницу.
Я зрозумів, так. В кожному разі це відбулося, і ви, якщо не на великому екрані, то ви все-таки ж побачили фільм. Завжди складні, часто складні стосунки в автора із своїм твором. Але як ви відчуваєте, от ви казали, що продюсери казали на молодь, треба інший, по-моєму, не той заголовок, не ту назву. Кому б міг бути цікавий цей сюжет?
Я думаю, всем. И молодым, и старшего поколения, и среднего поколения. Так я рассказывал артистам своим, вот, чтобы они свои позиции держали при себе, но иногда высказывались, имея в виду главное. А главное вот то, что в сценарии было, что написано. Я там дописал его вот при участии моем.
А який головний цього сюжету, головне послання, я не знаю, ну таке, якщо коротко.
Любовь и предательство.
Ну, це такі споконвічні речі, так.
Ну, естественно.
Отакі от справи. У Віллена Новака насправді було достатньо багато таких важливих знакових фільмів, адже мистецтво, кіномистецтво завжди реагує на те, що навколо нас, де воно живе, воно вбирає в себе все. Вбирає людські історії, обличчя, музику, перепрошую, архітектуру. Про це особливо ми колись поговоримо, адже є такі автори, режисери, архітектори, і тому в них інша пластика у фільмах. А у Віллена Новака багато соціального в хорошому розумінні цього слова. І от в 90-х роках, в першій, другій половині в нього з'явилося два цікавих фільми. Вони теж були про кохання, про любов, але про те, як вона розгортається, які вона має проблеми, чи які мають проблеми люди, які люблять один одного. Це такий фільм 93-го року, як «Дике кохання». І, власне, стрічка 97-го року, коли вже суспільство змінюється після соціалістичних всіх побудов, економічних, зокрема, і політичних, з'явилося вже багато партій, вже приватна власність стала просто невід'ємною і непорушною. І от це така історія, яка від Віллена Новака на екрані, яка називається «Принцеса на бобах». Знаєте, це знову таки історія класична попелюшки, по суті, бідної і багато, і принца. Хто не бачив, подивіться, я думаю, що ці фільми в інтернеті тепер доступні. І також не полінуйтеся схвалити нашу зустріч в кінодомі Войтенка, поставити добрика і очікувати, коли ми зустрінемося наступного разу. Щасти!